5 з 5, тому що тут чисто. Але все тут безкоштовно. То травичка покошена. Місце просто чудове.
Диви, яка функція на
Всім добрий раночок. Банзайтур готовий продовжити подорож, яку ми не завершили. Це село Ребедалівка, село Флярківка, Тарасові Криниці і чудовий став з чудовими краєвидами. На жаль, не вийшло нас її завершити в зв'язку з тим, що ми прийшли просто в тупік, а обходити потрібно було досить далеко, і ми були стомлені, і це були ярки, це були хащі, це були непрохідні такі маршрути. Тож сьогодні ми рухаємося автомобілем і затарились ми фантою. Тож надіємося, що сьогоднішня подорож доб'є цей маршрут до благополучного хеппі фіналу. Тож, go до пригод. Друзі, розповідаю, що це зовсім наша ціль була. Ми так думали, що це була село Флярківка, але це ставок, він якось виходить більше в селі Михайлівка або між селами Михайлівка і Флярківка. Коротше, хто місцевий, хто, можливо, буде це колись дивитись це відео, то підскажіть, до якого села відноситься цей ставок, на якому ми зараз знаходимось. Я тут по сметанку мотнувся кабанчиком у центр Михайлівки, в новий їхній магазин Діоніс. І що я хочу сказати, все напічкано і місця там нема. З виду красивий, але антиреклама. Тож, направляюся по селі Михайлівка зараз і розповідаю вам маршрут до цього ставка. За останньою хатою круто повертаєте праворуч і вже по полю, по польовій дорозі ви прямуєте до цього ставка, яку я вам зараз і покажу. Ось буде така балочка, вказівничок, ось таке велике дерево. І тут ви повертаєте. Ось ця будівля, можливо, скат вам, ну ось така. І вже он туди ви їдете Поля, так сказати. Зараз покажу ще вам один поворот, щоб ви не заблукали. Так, на цьому роздоріжжі берете ліворуч. І вам потрібно буде он той масив лісу. Он в тому масиві лісу вже знаходиться безпосередньо той став. Вже видніються перші хати села Флярківка. Вон за стовпом перша хата. Так, переключаюсь на нижчу передачу. Дорога тут уже буде, ну, в принципі, непогана. У дощову погоду, звичайно, не раджу сюди їхати. Такі три колії. І ними потрібно варіювати, щоб акуратно спуститися вниз. Ямів конкретних і бугрів немає, але по центрі така йде борозна. Напевне, водичка вимила, тож будьте обережними і обережно спускайтеся вниз. Наближаємося до нашого місця нашого відпочинку. Зараз вам покажу. Вон дивіться, вдалині вже видніються домики, а зараз я покажу цю дамбу, по якій дорога веде безпосередньо вже на Тарасову криницю. Не знаю, чи сьогодні вдасться нам все ж таки її віднайти, чи не вдасться. Це буде <laughs> ясно, як ви далі будете дивитись наше відео. Вон там вже будиночки і там наше місце. А так ми плануємо йти до Тарасових криниць або з цієї сторони, або з тої. А в планах в мене взагалі сьогодні обійти цей весь ставок і всю цю локацію, як завжди, він банзайтур around нашої локації. Також заїзд до цієї локації, він досить вузький лише для одного автомобіля, тому і є такі обриви, які якось трошки облаштовували, підкидали землею. Тож, якщо ви будете їхати, дивіться обережно, обережненько, тому що можна машинкою, щоб ви розуміли, ось дивіться, обрив уже йде геть поруч. Є такі місця для відпочинку, де можна заїхати. Дуже багато місць для рибалки. І ви бачите, що очерет підходить під саму дорогу. І місця для рибалки, дивіться, підходять під саму дорогу.
Так, друзі, такий назвали ми це місце полуостровом. Хай буде це такий наш півострів на сьогодні, де ми тут залишаємося на обід. Ось місце буде для нашої солянки, тож обов'язково буде рецепт від Банзайтур. Сьогодні це соляночка. Ось дивіться наші всі приготування. Там ще йде якась дорога, яку ми сьогодні вивчимо. Також йде дорога в ліс, яку ми вивчимо. І, звичайно, друга ціль це наша, це Тарасова криниця чи Тарасові криниці. Тож показую нашу локацію, в якій ми сьогодні зупинилися. Тож, дивіться самі. Так, наші куми вже пішли на рибалочку, тож.
Дежавю. Вийшли ми вон звідти. І на попередньому відео я показую туди, що там є ставок. Ми буквально не якісь 20 метрів від цілі ми були. Ось тут ми ходили біля цього поваленого дерева. Тож ми направляємося зараз в ту сторону і все ж таки спробуємо знайти три криниці. А прийшли ми вон звідти. Тож, ось така стежечка. Не хватило нам буквально до ставка якісь метрів даже, ну, 20. Тож прямуємо в пошуках повні сили і радості. Ми прямуємо в пошуках Тарасової криниці. Ось така історія. Дивіться, ми вийшли з оцих джунглів, воно бетонна труба. І я сюди пройшов якісь метрів 10. По карті зрозумів, що досить великий гак потрібно накидати. А всього то було пройти 20 метрів стежкою, яку ми, на жаль, не побачили. Тому не зложилося нам з першою частиною цього походу. І ми вже, звичайно, поїхали на автомобілях з іншої сторони напряму до цього ставка. Тож вперед. Від квартальних стовпчиків зелених з білим маркуванням ми звернули круто направо і зайшли вже в ліс. І по навігатору, ну, вірніше, по Google карті, ми прямуємо лісом в пошуках Тарасової криниці. Тож не знаю, чи ми правильно йдемо, чи неправильно, але дорога тут досить накатана. Я не думаю, що тут якась є випилка або ділянка. Тож, напевне, ця дорога і веде саме до Тарасової криниці. Дорога все звертає по лісі ліворуч і, дивлячись на карту, ми так і вважаємо, що якраз вона і нас і виведе. Виведе саме на цю криницю. Метрів 500 пройшли від тих стовпчиків, тут вже прохід, проїзд заборонено, валка лісу. Далі йде І ми звертаємо тут круто ліворуч уже, тому що ми все по карті, ми все віддаляємося від цієї криниці. Надіємося, що ми зараз таки якось на неї вийдемо. Попереду видніються якісь бікборди. Ага.
Бережіться кліщів.
Бережіться кліщів. Ну, ми поки бережемося. Ось дивіться, який бікборд і такі, друзі. Дивіться, аж там три види. Іксодові кліщі. Павукоподібні комахи. О, дивіться. Ага. Тут є навіть і кабани. Кабани і навіть гадюки. Тож. Так, ну що, радість то какая. Дивіться, який воно будиночок. Ми нарешті знайшли, я навіть бачу фотографію Тараса Шевченка. Прикольне місце, я вам хочу сказати. Ага. Прямо поруч з цією Тарасовою криницею зараз іде випилка. Ну, видно, що місце таке не заїжджене і не дуже тут багато, я думаю, клієнтів, тому що воно вже досить старе, навіть нам страшно на той мостик іти. Ось така, дивіться, Тарасова пам'ятка природи місцевого значення Тарасова криниця. Природно-заповідний фонд України. Хтось пив пепсі-колу. Ось дивіться, за переказами цієї кринички пив воду в 43-му році, 1843 році, коли йшов Холодний Яр, сам Тарас Шевченко. Понімаєте? Ну, але,
Засихав.
друзі, нема навіть жодної каплі з тієї труби. Саме джерело є, але труби. Зараз ми трошки прочистимо, можливо, від листочків.
Покидаємо це місце, досить, дивіться, яке от дощу забито навіть там целофанкою, тож можна сюди приїжджати, але комарів тут <laughs> досить багатенько. Так, стежечка веде на гору, і ми від цієї локації не так по дорозі, а виходимо вгору і будемо вертатися вже іншим маршрутом, щоб не було нам скучно, а було щось нове і цікавеньке. Ось такі дуби. Дуби велетні, дивіться, які ще стоять. Так, друзі, ось дивіться, ми на такому роздоріжжі. Вийшли ми, піднялися на поле від Тарасової криниці і пішли ми в сторону Жаботина, Флярківки. Якщо ми зараз ось вже закінчується тут посадочка, і ось такий круто під 135 градусів йде дорога, ми вийдемо нею на ті, ось на оці зелені стовпчики, від яких ми заходили в ліс. Да, а якщо їхати безпосередньо з села, щоб не шукати, не спускатись там, а машиною аж доїхати до криниці, то саме оцею дорогою, цею ви тільки вийдете на поле, а праворуч ви вийдете безпосередньо до самої машини, аж щось там хрускотить, да? Можливо, ви колись захочете йти до Тарасової криниці, то вказівником таким буде вон такий бугор, ось такою красотою. Від тої дамби ви повернете ліворуч, перейдете через дамбу і підніметесь на один пагорб. І вказівником буде інший пагорб, який вас доведе до Тарасової криниці.
Дивіться, над яким яром я йду, просто урвище. Видони тут, видони шикарнячі. Ось уже дамба попереду. І наш ставочок. І ще раз, ще раз показую вам красу. Друзі, ну що, ми вже підходимо до нашої локації. Ось дамба. Вон дивіться на ту сторону. Тут вже будиночки, на яких ми забазувалися на сьогодні. Тож проходимо дамбу і там вже, де є машинами заїзд. Ось дивіться, скільки людей сьогодні. Вон рибаки і вон рибаки. Сьогодні поприїздили на цей став. Так, ну що, друзі, ціль нашої сьогоднішньої такої маленької подорожі досягнута. Ми віднайшли Тарасову криницю. Віднайшли таке чудове місце, де можна відпочивати. Віднайшли цей чудовий ставок, безкоштовний поки що, на яку можна ловити рибу. Тож радимо ставок між селами Михайлівка і Флярківка. По закінченню села Михайлівка саме поворот до цього чудового місця за такими чудовими вербами. Тож з другого разу ми все ж таки це зробили і знайшли це чудове місце, а нас вже чекає наша їжа, яку ми будемо зараз готувати. Тож слідкуйте і новий рецептик від Банзай Тур, звичайно. Ваші враження від цього місця?
Нормально.
Нормально, це хорошо чи погано?
Там, если по рыбалке, то там хорошо, тут погано.
А що тут погано?
Тут даже не клює.
Так, ну що, народ, вечоріє, пора нам пакуватися, але перед тим покажемо вам весь детальний огляд цього, як ми назвали його, півострова в селі Флярківка над ставом. Вже всі пороз'їжджалися, і тому ми можемо спокійно вам показати всі лакшері умови. Тож, така альтанка вкрита шифером, навіть є вазончики, все досить новеньке, я б сказав би, да? Або просто приведене в нормальний стан.
Даже шторки капець. Ти знаєш, так що
Шторки, вазончики, картини. Все так чотенько.
просто клейонку брати, застеляти і підзастеляти.
Ні, ну нормально. Від доща і вітру геть чудове місце. Так, далі йдемо. Мангальна зона. Умивальник, то ще якась будочка. Ага. Сюди можна навіть зайти від мангала напряму. Можна прям, дивіться, мангал. І від мангала ви раз, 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 берете м'язку. І з м'язком отаку. Тільки хлобись і м'язко на стіл.
Ти тепер
Так, маємо такі, дивіться, два вулики. Один і другий. Там кладочка.
А де дерева пообмотували
Там, дивіться, яка хатинка.
Ну да, швидше за все. Ти бачиш, дерева поодмотували от зайців, щоб не гризли.
Хай буде так. Ми помітили, що, дивіться, всі дерева тут замотані. Напевне, є якісь гризуни, які їх підгризають.
Ось такий вулик. Там кладочка.
Чуєш, дуже прикольно, що типа стіл вже ж є оцей.
Там місце також для рибалки. І, звичайно, це все, весь цей став можна обійти, зайти на Тарасову криницю і обійти його і вже по дамбі спуститись. Тобто маршрут, туристичний маршрут, піший маршрут тут просто чудовий і мальовничий, так що можна сюди приходити і відпочивати, і активно відпочивати. Буваючи на кар'єрах і на різних локаціях, завжди ми гудимо ці місця. Чому? Тому що вони грязні. Це місце із 5, це десь 4,5, навіть 5 з 5, тому що тут чисто. Не знаю, чи є тут власник, кажуть, власник є, але все тут безкоштовно. І чому ж тут чисто? Тому що тут є ось така яма. Яма для сміття, все сюди скидається, тому тут на території так все охайно, чисто, травичка покошена, і люди за собою прибирають, тож місце просто чудове. Також є ось така гойдалочка. Також тут є, дивіться, яка земляночка. Не знаю, в яких цілях, а там навіть є димар. В яких цілях вона збудована. Тут ось такі сходи. Ось дивіться, чи це погріб, чи, ну, якщо димар, то це землянка. Навіть з таких блоків. Фонарик є.
Нема.
Тут медведь, друг.
Ого. Ага, закрито, да?
Закрито. На жаль, закрито, але видно, що тут сиро, вода сюди заходить.
Ой, ну точно, чи воно просто?
Да, закрито, на жаль. Ось сюди який рок. Льонь.
О боже.
Ого, з якими клешнями.
Тут можна сюди. О, а тут ще одні дві.
Рак ось лежить.
Вікно, алло. Навіть вікно є.
Так, заходимо з другої сторони.
Це з гратами. Вікно з гратами.
Дивіться, тут є навіть вікно з такими гратами. Та тут і зацепила.
Ого.
Можна поїсти терену.
Сливки наші двері.
Ось така вже
Тут треба підвал.
непрацююча.
Нема.
Непрацююча кладочка. Ось такий вигляд має ця землянка.
Ні, вход один. Там віконечко туди виходить.
Так, вид.
Ой, як швидко
Поплив.
Ушов.
поплив!
Ушов. Ось Надюха, яка його зловила.